Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дитячий садочок та іграшки. Дитячий садок – це заклад дошкільної освіти, який навчає діток. В садочку дуже весело, тому що там можна гратися, співати, танцювати, займатися, малювати, відпочивати. В садочку працює чимало співробітників. Це і директор, методист, медсестра, кухар. Постав на паузу і скажи, що робить кожен з них. Вихователь, логопед, музичний керівник, помічник вихователя. А що входить в їхні обов'язки? В садочку дуже багато іграшок. Давай роздивимось, що є в коробці. Ой, дивись, раптово почався дощ. Давай подивимось, які іграшки сховались за крапелькою. Скажи, за крапелькою сховалась. А тепер давай себе перевіримо. Назви, які іграшки ти бачиш і з чого вони зроблені. Роздивись уважно малюнки і скажи, що тут зайве? Правильно, яблуко, тому що яблуко – це фрукт, а все інше іграшки. Що тут зайве? Правильно, стілець, тому що це меблі, а все інше іграшки. Що тут зайве? Правильно, пазли, тому що це іграшка, а все інше посуд. Дивись, яка величезна кімната з купою іграшок. Давай скажемо, де лежать іграшки? Де м'яч? Правильно, м'яч на килимку на підлозі. Де ведмедик? Ведмедик на ліжку. Постав на паузу і скажи, де пазли, кубик, лялька, лего, динозавр, гоночний автомобіль та робот. На минулих заняттях ми вже вивчили з вами правило про звуки і букви. Давайте повторимо. Звуки ми чуємо і промовляємо. Букви ми пишемо, бачимо і читаємо. На минулому занятті ми з вами вивчили звуки букву А. Давай пошукаємо всі великі і всі маленькі букви А. Скільки великих букв А, а скільки малих? Подивись уважно на малюнок і скажи, що об'єднує все те, що тут зображено. Апельсин, автобус, ананас, акула, антилопа, агрус. Так, всі ці слова починаються зі звука А. А тепер спробуй придумати речення зі словами, які ти бачиш на малюнку. Абрикос, автобус, аптека.